Секунда, ми глянемо. ДЮСШ Радивилів, ФК Дубно. Черговий поєдинок, товариство, до вашої уваги. І зараз навіс... Ні, там кіпер бачимо на місці. В білих футболках, товариство, гравці команди ФК е, Дубно і, відповідно, у чорних футболках команда ДЮСШ Радивилів. Дубенчани. Дубенчани з м'ячем. Що ж там ДЮСШ Радивилів? Подивимось. Щойно супер-соло видали команда чемпіон зборів. Ух ти, який небезпечний момент. Ні. М'яч залітає за перекладину і, відповідно, буде від воріт. Від воріт тим часом для радивилівської команди команда ДЮСШ Радивилів. Радивилів, Радивилів. Ну, шанс Радивилів. Я, ну, там фол був, мені здається, в атаці. Ну, не знаю. Арбітр там був поруч, знаходився, все бачив. Дубно. Дубно, Дубно з м'ячем. Дубно, Дубно. Не вдається. І Радивилів. Ні, Дубно знову з м'ячем. Ну, супер матч, кажу, попередній чотири три, це був просто вау. Просто окраса нашого турніру. Дубно. Ну, супер шанс! Йой-йой-йой. Не наступив на м'яч. Знову Дубно з м'ячем. Боротьба. Аут. Кидання тим часом зараз буде з-за бокової.
Кидання на одинадцять метрів. Ну бити три! Йой-йой, заблоковано. Ще раз. Знову промахується. Які ж супер шанси щойно були у команди ФК Дубно, проте не вдало. А, до речі, тут серія пенальті, якщо можна. Давайте ми трошки увагу свою перетнемо. Тут е, Здолбунів проти Бастіона, серія пенальті. Я би хотів її, власне, показати в режимі live. Я так розумію, що перший удар там вже відбувся. Зараз питаємося. Хлопці ж був перший удар там? Вони чують. Сейв. Здолбунів не, Здолбунів не забиває. Супер момент. Нагадуємо, ДЮСШ Здолбунів проти Бастіон. Дубно. Бастіон забиває пенальті. Забивають Бастіон і зараз, відповідно, ДЮСШ Здолбунів. Ну, цікаво глянути серію пенальті. Гляньте, так, щоб стовпа не було видно. Здолбунів. Забивають гравці Здолбунова. Ну, я так підозрюю, що, напевне, підопічні Олександра Соборського, скоріше за все, його вихованці зараз грає за Здолбунів, супертренера. Забиває Бастіон. І що я правильно зрозумів, що це, що це все, так? Все. Завершується в нас інтрига. Бастіон перемагає по пенальті. Ми автоматично перемикаємося на протистояння команд ФК Дубно проти ДЮСШ Радивилів. Там нуль нуль, рахунок е, не відкрито. Ну що ж, Бастіон по пенальті виграв Здолбунова своїх географічних сусідів. Класне просування. Дубно! Як не забиває Дубно? Йой-йой-йой-йой. Супер шанс. Все правильно робив, до речі, гравець Дубна. І... Ну що ж, Бастіон переміг своїх візаві.
Від воріт тим часом в нашому поєдинку. Від воріт для команди ДЮСШ Радивилів. Радивилів, Радивилів з м'ячем. Який ж... Нічого собі, як дівчинка! Соло! Я в шоці. Трьоху пройшла. Просто прекрасний прохід щойно був від гравчині Дубна. Як щастить зараз Радивилову. Гравчиня Дубна, ну чесно, прекрасний прохід. Один з найкращих, напевне, проходів в нашому матчі. Ну, Лера — це гравчиня Радивилова. І буде зараз, я так розумію, що буде кутовий? Буде кутовий, так. На користь команди ФК Дубно. Як не за... Ну, Дубно тисне. Знову удар підопічних Михайла Вітрука. Удар! Ну! Як не забиває дівчинка пусті ворота? Ну, вона сама злосна. Ну, просто два супермоменти в дівчинки з Дубна. Прекрасний матч. Ну, чесно кажучи, поки ДЮСШ Радивилів берега не бачив ці хвилини. Ну, Дубно тисне. Дубно здорово тисне. Знову Дубно, знову, знову дубенчани з м'ячем. Комбінація через пас. Ні, не проходить. ДЮСШ Дуб. Ні, Дубно перекушує просто центр поля. Михайло Вітерук і його підопічні, його діти. Передача. Ні. Зажорстка передача. Від воріт зараз буде в цій ситуації. Від воріт і...
Боротьба у нас в центрі поля. Тим часом Радивилів, ДЮСШ Радивилів підкати ще і аут. Зараз буде в цій ситуації. Якийсь вітерець тут у нас такий подув цікавий на стадіоні Колос у Радивилові. Кидання за бокової для дубенської команди. Дубно. І буде зараз аут. Кидання тим часом за бокової. ФК Дубно здійснює вкидання за бокової. А там хіба не було руки від ДЮСШ Радивилів? Дубно, Дубно. Ну, ДЮСШ Радивилів видно, як тяжко. Фол. Фіксує арбітр на користь команди. На користь команди ДЮСШ Радивилів. Радивилівські козаки тут підключають дівчинку в цю атаку. Ні, аут. Власне, від неї виходить м'яч за бокову і аут на користь команди ФК Дубно. На користь підопічних Михайла Вітерука. Вкидання за бокової. Ну, можливо, буде зараз дальній удар. Ні, не наважиться дівчинка. Перекусили, перехопили ДЮСШ. Радивилі, дивіться, яка реактивна швидкість, але ні. Відпускає м'яч тринадцятий номер команди ДЮСШ Радивилів. І зараз, власне, буде вкидання за бокової. Не проходить ця передача. Як, ну, доб... правильно все робив, до речі, трішки не пощастило вище воріт, але... Ну, бачимо, поки що головна зброя команди ДЮСШ Радивилів – це, власне, удари з дальніх е, дистанцій. Тим не менше, рахунок нуль нуль не відкрито наразі. Боротьба в центрі поля. Радивилів. Ну, бити треба зразу! Довго думав. Забив. Є. ДЮСШ Радивилів! один нуль. один нуль. Бачимо, що <laughs> Іван Васильович аж футболку зняв всього, всього, які емоції в тренера. Можна йому зрозуміти. Попередній матч то, то був просто...
Ну що ж, ФК Дубно. До речі, не бачу. А, ні, бачу тренера Дубна. Михайло Вітерук, бачимо, спокійно дивиться за перипетіями. Нема в нього таких суперемоцій. Хоча пан Михайло зазвичай досить емоційний. Ну, шанс, удар! Як щастить зараз ДЮСШ Радивилів. Попадив в ствір воріт один один. А так, рахунок незмінний один нуль на користь команди ДЮСШ Радивилів. Все. Свисток, друзі, на перерву. Отож, один нуль. Наразі команда ДЮСШ Радивилів попереду.
Тим часом на користь команди ФК Дубно. Ну що ж, друзі, один нуль, один нуль після першого тайму. Радивилі попереду. Хоча Дубно, ну, чесно, дуже близьке було до, до взяття. Шанс! Радивиль! Який шанс! Бити треба! Все правильно робив лівою. І, до речі, швидко робив все в темп, но заблокований удар. Але молодчина, треба похвалити гравця ДЮСШ Радивилів. Наскільки він тут швидко приймав рішення, кутовий. Ну, знаєте, в мене таке враження, що от вже на раунді плей-офф, куди цікавіший матч, куди смачніший футбол ми з вами спостерігаємо. Кутовий на користь команди ДЮСШ Радивилів. Навіс на там заблоковано кіпером. Боротьба. Шанс! Шанс! Буде віч-навіч вихід! Віч-навіч! Ну! Забиває! один один. І це справедливий рахунок. Як про мене, цей рахунок... А? один один. Набагато справедливіший, закономірніший рахунок, який, в принципі, відповідає сценарію цього поєдинку. Прекрасно, але вкотре, друзі, нагадуємо, за випадку нічийного рахунку нас очікує серія після матчевих пенальті. А це вже другий тайм. Дубно. Дубно з м'ячем. Дубно, Дубно. Ну, треба бити! Заблоковано. Йой-йой, які ж моменти ще. Аут. Аут на користь команди ФК Дубно. О, нарешті вімкнувся Михайло Вітерук. Нарешті бачимо його емоції. В першому таймі він таких емоцій не проявляв. Тут намагається якісь імпульси, флюїди своїм підопічним передати. Буде удар. Йой-йой-йой, то це ж гол! Це гол, друзі, це гол. М'яч перетнув лінію воріт. два один. ФК Дубно. Михайло Вітерук, бачимо в екстазі, там щось махає руками. Танцює, ну що ж, два один. Ну, тепер подивимося, яка буде відповідь підопічних Івана Васильовича.
Який момент щойно був? Якби зразу бив трошки розторопніше, бив зразу по воротах, можливо, було б небезпечніше. два один. два один. Дубенчани ведуть попереду в протистояння з господарями цього турніру, командою ДЮСШ Радивилів. Вкидання тим часом за бокової. Боротьба за м'яч. Боротьба. Можливо, зараз! Ні, тут не щастить. Голкіпер забирає м'яч. І шанс знову форварда ФК Дубно. Дивіться, який спритконогий оцей сьомий номер. Я вже не перше за ним дивлюся, наскільки прутконогий. Поперечку. Але поклав правою так, як клюшкою хокей. Ні, ну цей сьомий номер дуже цікавий хлопчина в ФК Дубно, варто його відзначити. Ну що, Михайло Вітерук поки що на коні в цьому протистоянні, бачимо. <laughs> Іван Васильович, ясно. Дивіться, шанс. Ну, можливо, зараз пас нас... Не, про... Ні, не в ту зону, треба було туди передачу робити. Та, дальню стійку було б не гостріше, але неправильне, мені здається, рішення тут прийняв гравець команди ДЮСШ Радивилів, і атака захлинулася. Ну, зараз два один, час на користь е- дубенської команди. Ясно, що їм нема куди квапитись, там поспішати розігрувати м'яч. Ну, відзначаємо, що от груповий раунд не був такий супер цікавий на фоні раунду плей-офф. От раунді плей-офф, чесно, дуже круто. Дуже круто додали, дуже здорово. Зараз, ну, шанс є Дубно. Знову цей сьомий! Хо-хо, знову б'є. І знову ледь чуть не поперечку там ледь не черкає м'яч. Ну, дуже-дуже сильний оцей гравець, видно зразу. Цей блондин такий яскраво виражений форвард. М'яч е, ні, не залишає межі поля. А, а от. Кидання тим часом буде для користь команди ДЮСШ Радивилів. Дуже-дуже цікавий форвард е, Михайла Вітерука. Треба спитатися, що за, що за парубок оцей сьомий номер. Дуже, я вже не вперше сьогодні бачу, що він демонструє хороший рівень. Невдало, невдало поквапився голкіпер. Але тим не менше, не вдалося тут Радивилову перекусити. ФК Дубно, ФК... Ну що, буде удар? Буде... Ні.
ДЮСШ. Радивилів. Радивилів, ну треба квапити швидше, то все треба робити звично. Не проходить. Знову, знову цей форвард. Аут. М'яч виходить тут за бокову. Вкидання тим часом за боковою. Голкіпер тут, бачимо, вибігає. Боротьба за м'яч. І буде, що тут? Кутовий. Кутовий на користь команди ФК Дубно. два один, нагадуємо, вони попереду у нас в цій дуелі. Знову цей сьомий, дивіться, як зміщує. Але правою кладе товариш. Ну, третій раз б'є дуже близько завжди до воріт. Дуже класна права в нього. Ну, правою стріляє по воротах. Ну, треба квапитися голкіперу Радивилова. Вони зараз проступаються тут нікуди. Чесно кажучи, тягнути час. ДЮСШ Радивилів. Розігрують зараз цей м'яч. Непогана передача. Буде удар, ні. Немає шансу, власне, для удару, тому знов цей сьомий, ну, класний, бляха. Але класний парубок. Рука! Там, до речі, була рука, але не бачить арбітр, що падав рукою, грав. Дев'ятий номер Радивилова. Його... Ні, нема гола, сейв. Супер сейв. Як щастить зараз просто. Просто щастить зараз Радивилову, чесно. Супер сейв голкіпера, класний удар. Ну, не ясно, що вже не квапляться десь гравці команди ФК Дубно, вони попереду. Ну, ні. Я думаю, дожене на дальній стійці, але вже сходу з лету бити не буде, бо нема як. І перекусили, дивіться, шанс! Ні. З такими пасами дуже важко Лера. Валерія робить цю передачу, ну, ДЮСШ Радивилів.
І буде. Що там буде зараз? Ні, ауту не буде. Удар! Спокійно тут відзахищався голкіпер. Боротьба за м'яч. Буде удар. А Радивилів. Ну, Радивиліву треба тиснути, бо дуже мало часу насправді залишається у нас до фінального свистка арбітра. Обмаль. І що, кутовий? Кутовий. Ну, один з останніх шансів Радивилова змінити контекст перебігу подій. Треба квапитися гравцям у чорних футболках. Там. <laughs> Час грає зараз на користь Дубна, насправді. Голкіпер він захищався. Що буде ще раз навіс? Ні. А от на користь гравців у чорних футболках ДЮСШ Радивилів. Боротьба за м'яч. Ні. А що ж там, друзі? Ні, аут. Це не фінальний свисток, це аут, якби що. Боротьба, можливо, зараз. Знову цей форвард, знову цей форвард Дубно, але прутконогий. Ще якщо він сімнадцятого року народження, справді, як кажуть, то, то дуже цікавий хлопака. В першу чергу за рахунок швидкості і добре поставленого удару. Ну, а, от бачимо, не квапляться гравці Дубна, все окей, два один для них. Дубно на форварда знову. Ні, тут, тут йому своєю правою не вдається. І ще й кутовий заробляють дубенчани на останніх миттєвостях нашого поєдинку. Кутовий. Просить арбітр, ну правильно, не з тої точки корнер, звичайно. Навіть тут не... Та кутовий не з тої подається точно, але вже одне зауваження зробив.
Буде удар! Йой-йой-йой, якби зараз оцей... Скільки, дві хвилини? Пів? Ну, ще, може, якийсь буде компенсований арбітром. Аут. Ну, така динаміка подій вигідна Дубнові, тому що це час. Це дорогоцінні секунди. Аут. Спроба слалому, бачимо. Спроба дриблінгу там вести один в один. І буде зараз аут. Аут на користь Радивилова. Ну що ж, останні шанси Радивилова відновити статус-кво. Рахунок дуже слизький. два один, тому зараз, я переконаний, будуть супермиттєвості. Удар, ну, нема кому там замкнути, тому аут. Все, друзі, два один. Вітаємо команду еф ка Дубно, підопічних Михайла Витерука. У нас тим часом е, три хвилини паузи, і тоді будуть попереду наступні цікаві поєдинки.